Сьогодні ми з вами вивчаємо чергову нашу жіночу стрижку. Її можна спокійно назвати зразу не класичною, а модельною, тому що, власне, мова буде йти. Гляньте на картинки, я думаю, що цю стрижку можна впізнати. Як її звати?
Боб.
Це жіноча стрижка БОБ. Як ви думаєте, чому я сказала, що її можна з ходу назвати модельною?
Тому що йде подовження на обличчі, а на шиї буде коротше.
Або тому, що кожна жінка, можливо, по-різному хоче її видіти на собі.
І її можна зробити по-різному, правда? Тобто це та стрижка, яку дуже сильно можна моделювати. А чому сильно можна моделювати, зараз ми будемо з'ясовувати. Отже, дивіться, стрижка БОБ. Там у нас тут написано, це дивовижна стрижка. Чому? Тому що її дивовижність полягає в тому, що для будь-якого типу зовнішності можна обрати один з варіантів. Адже БОБ існує в багатьох варіаціях, і кожна з яких призначена для певного типу, текстури і направлення росту волосся, а також форми обличчя. Тобто цією стрижкою, в принципі, можна працювати на будь-якій структурі, на будь-якій густоті. І загалом вона може бути трішки коротшою, трішки подовженішою і дуже-дуже цікавою. Також зараз ми будемо з'ясовувати, що лежить в основі. Ну, давайте так і будемо з'ясовувати, поки я ще схему не включаю, вона нам не буде сильно зараз потрібна. Дивіться, вже частково десь я, можливо, згадувала вам, але ви повинні розуміти, що в основі кожної стрижки лежить якийсь метод. І в основі бобу який метод з основних наших операцій стрижки лежить? Хто знає, хто здогадується? Ні. Градуювання. Так. В основі стрижки БОБ в нас тут завжди є градуювання. В принципі, коли ми чуємо слово БОБ, це якби невід'ємно від поняття градуювання. Тому що тут ця стрижка не буде, взагалі стрижкою БОБ, якщо тут нема градуювання. Розумієте? Тобто основою для цієї стрижки є градація. Давайте будемо думати, що таке градуювання для початку. Точніше, ніби не думати, а згадувати, бо ми це вивчили. Але давайте пригадаємо, що це за такий метод.
Особливий зріз волосся з внутрішнього або зовнішнього боку пальця.
Так.
Коли кожне наступне пасмо довше Або коротше за попереднє.
Або коротше.
На 1-2 мм від попереднього. Це добре, зрозуміли, що таке внутрішній і зовнішній. Окей. Також це зріз волосся з внутрішнього або зовнішнього боку пальців, але під певними кутами. Давайте розберемося, які кути відносяться до градації. Бо, дивіться, давайте так підемо, щоб було дуже просто. Що таке кут нульового падіння волосся? Або кут природнього падіння волосся? Що це таке?
Кут,
Це є 0 градусів, правда? Відштовхуємося від того, що ми розуміли, що у нас за такі кути йдуть в градуюванні, від того, що в нас є кут нульового падіння, це просто природній ріст волосся, який ми розчесали, нікуди не тягнули, просто підтримали і зістригли. А також у нас є дуже популярний кут, який називається перпендикуляр, і це 90 градусів до поверхні голови. Ось, оце такі два самих простих для вас і зрозумілих кути, які ми відкладаємо під час стрижок. А також повинні зразу розуміти, що все, що лежить між нулем і між 90, це все градація. Саме тому ця стрижка може бути такою різною, <coughs> тому що коли ми змінюємо з вами кут, в нас буде зовсім інша ситуація по вигляду стрижки. Зрозуміло? <coughs> Перепрошую. Дивіться, коли ми кажемо, що в нас є градуювання, ми завжди кажемо, є в трьох ступенях. От і всі кути, що я кажу від 0 до 90, це є три ступеня. Маленьке – це від 0 до 20 градусів. Це коли ви просто взяли, от у вас є природнє падіння, і це ви нікуди не тягнули, ви просто підтримали. Коли ви трішки підняли пасмо на себе, трішки від поверхні голови, ви ж не міряєте нічого там транспортирами, правда? Але ви відчуваєте, що таке просто рівне пасмо під нулем, і коли ви чуть-чуть взяли на себе, оце і буде та маленька градація 20 градусів. Коли ми кажемо, що в нас є середня градація, це 45, це теж коливається від 20 до 45. Це вже більше така натяжка, якась така приблизно посерединці між перпендикуляром і між тими 20. Так? Тобто трошки така вища на себе. І також висока градація, це вже є кут від 45 до 87. Тому що далі вже не можемо нічого градуювати, далі тих 3 градуси це вже буде як прямий кут. Тобто це ще більше така відтяжка на себе при градуюванні, і це буде високе градуювання. Дивіться, чим вищий кут при градуюванні, тим стрижка рухливіша і об'ємніша. І чим менший кут при градуюванні, тим стрижка м'якша, спокійніша, ну така.
Плотніше.
Так, щільніша така, так? Розумієте мене? І саме тому, якщо ми говоримо з вами про стрижку БОБ, то тут, тільки відштовхнувшись від того, що ми різний кут застосуємо, вона вже буде по-різному виглядати. А крім того, ми ще також повинні знати дуже важливий момент, що в цій стрижці контрольне пасмо може бути абсолютно різним. Тобто тут може бути рухоме пасмо, тут може бути нерухоме пасмо, і тут також може бути комбіноване пасмо, тобто два різних пасма у різних зонах. Що я маю на увазі? Давайте подивимося на схему і тоді зрозуміємо, що я маю на увазі.
Схемка. Схемка тут дуже проста. Ну, насправді вона і такою є, але стрижка не насправді така проста, як схемка. Тобто, власне, оце дотримання того кута, який ви задаєте там на початку стрижки, щоб ви не збилися з цього кута. То у вас має бути волосся чисто вимите, вологе, прядочки тоненькі, ви все дуже-дуже акуратно і 25 разів краще перевірити перед тим, як це все відстригти. Зрозуміли? Дивіться. В чому тут схема і в чому тут задача? Тобто, що я маю на увазі, що різні контрольні пасма? Наприклад, ну, вам все зрозуміло, я думаю, що там ми починаємо з нижньої потиличної зони, тут ми виділяємо таким, в ідеалі, таким якби трикутничок такий робимо. Чому? Тому що загалом цю нижню зону в стрижці боб можна стригти також по-різному. Як по-різному? Ну, можемо зразу градуювати. З самого першого пасма можемо градуювати. Але бувають такі короткі спортивні стрижки боб, коли навіть ми просто оцю всю нижню зону тушуємо. Окремо спочатку тушуємо, а потім уже далі зверху починаємо працювати вже в градуюванні. Це такий спортивний, модельний, дуже виражений варіант тої стрижки. Тепер дивіться, що я маю на увазі, наприклад, нерухоме пасмо. Нерухоме пасмо, наприклад, ми візьмемо в центрі потилиці, прострижемо відповідним кутом, який ми собі обрали, і ми повністю все будемо тягнути в ту точку. Так? І це в нас буде, коли все розпадеться, отак і буде. Тобто це буде тут коротше і плавно буде йти на подовження. Це подовження можна зберігати і як тільки на потилиці, а також можна зберігати і біля обличчя повністю. Розумієте? Це якщо нам дозволяє довжина, ми можемо все-все-все, що є у нас на боках, дотягнути до першого центрального пасма на потилиці. То ясно? Може так бути. І оце буде в нас вся стрижка, стригтись, в принципі, по цьому нерухомому пасму. Може так бути, що в нас, наприклад, на фронтальній частині клієнтка не любить оцього подовження. Вона хоче, щоб тут потилиця була виражена, а бокові зони, щоб були плавними. Тоді ми працюємо на потилиці нерухомим пасмом, а усі бокові зони, коли починається скронева частинка, ми собі, наприклад, беремо за пасмо саме крайнє пасмо, яке було ось тут на потилиці, і до нього можемо тягнути уже ці всі пасма. Або взагалі зробити там рухоме пасмо на скроневій зоні. Розумієте? Тобто, ну, на всій боковій зоні зробити рухоме пасмо, і тоді у вас далі кут градуювання зберігається все як завжди, але на скроневих зонах у вас просто красиве градуювання без подовження. А потилиця у вас виражена і така кидається в очі. Зрозуміло?
Ось. Це є якби комбінація. Ну і також клієнтка просто може сказати, я взагалі не люблю отого от перепаду, а хочу, щоб все було рівномірно. І ви просто працюєте рухомим пасмом по всій площі, використовуючи той чи інший кут градуювання. 20, 45 чи 87. Зрозуміли?
Так.
Точно?
Так, абсолютно.
І тут що? <laughs> Може, хтось щось питав. І тут, знову ж таки, стрижка БОБ, вона, власне, характерна тим, що ще ми в неї можемо вносити оце тушування. Оце теж пам'ятайте, тушування в якомусь варіанті може бути зведення на нівець, тобто плавний перехід від коротшого до довшого спочатку в цій зоні, а потім уже працюємо з градуюванням. Це теж дуже популярна ситуація при стрижці БОБ. Давайте подивимося по опису. В принципі, така складна стрижка, що я рекомендую все-таки гарно прочитати цей опис і подумати, що ми не зрозуміли. Значить, дивіться, перше ми кажемо, що розподілити треба на зони. Проділом від серединки чола до серединки шиї, через маківку і від вушка до вушка через маківку. Окремо виділяємо тім'яну зону, ну, то для зручності. Трикутником виділяємо нижню потиличну зону. Робимо це таким чином. На лінії вертикального проділу, отого проділу, який йшов від середини чола до середини шиї. Ще раз. Ось то. Так? І оті от кути нам рекомендують, як правильно ті проділи зробити. Відступивши 5 см від краєвої лінії, намічаємо точку, яка буде вершиною трикутника. І від вершини проводимо з двох сторін дві діагональні лінії і отримуємо рівносторонній трикутник. Дивіться. Ще раз. Оце я маю на увазі. Провели. І оце в нас такий типу умовно трикутничок. Зрозуміли?
Угу.
Це йде мова про градуювання, якщо ви зразу градуюєте, в принципі. Та? От, власне, виділений трикутник може бути більш гострим. Так? В залежності від як ви проведете оті два проділи, у вас може бути, власне, гостріша та частинка, і, відповідно, ці сторони трикутника визначають нахил пасм, які будуть біля обличчя. Ну, якщо ви, звісно, на це будете, звичайно, що орієнтуватися. І от можна, власне, стригти тут. У нас пише перший варіант стрижки – це нижня потилична зона. Паралельно до розділення, яке ви зробили, відступаєте 1-2 см від краєвої лінії, відділяєте тонке пасмо, розчісуєте і окантовуєте по задуманій лінії. Довжина пасма залежить від бажання клієнта.
І далі в центрі нижньої потиличної зони виділяємо тонке вертикальне пасмо товщиною 1 см і стрижемо на подовження, кут зрізу 45 градусів. Ну, переважно, так, середньостатистично, у нас кут 45, але тут можна знову ж таки його регулювати. Ну і відповідно відтяжка 45. Під час стрижки ми не чіпаємо цей нижній шар, ну, тобто, щоб не збити ту лінію. Та, ми собі окантували ту лінію і вже працюємо цим верхнім шаром, щоб не порушити контур. В результаті отримуємо контрольне пасмо 1. Зверніть увагу, далі з лівого боку від контрольного пасма 1 проводимо радіальний проділ. Радіальний, його ще можна назвати діагональний, тобто, ну, рухаємося до центру, розумієте? І стрижемо, орієнтуючись на КП1, тобто на наше перше контрольне пасмо, яке нерухоме. Стараємось чітко дотримуватись відтяжки. Далі все волосся розділяємо радіальними проділами і стрижемо, рухаючись від центру до бокових зон. Застосовуємо метод пасмо за пасмом. Кожне нове пасмо рівняємо на попереднє з абсолютною точністю. Праву частину нижньої потиличної зони зістригаємо аналогічно. Використовуючи такий прийом, одержимо градуйовану форму. Тут, дівчата, те, що я зараз сказала, і цей перший варіант, це стригли вони відповідно, ну, техніка описана тут, по рухомому пасму, як ви зрозуміли, в результаті, по рухомому. Задали лінію, задали оцей перше пасмо і бачимо, що рухались пасмо за пасмом. Кожне нове пасмо рівняли на попереднє, не на перше єдине, а на попереднє. Це такий варіант, коли буде така рівномірна ота форма в нас на потилиці. А другий варіант нижньої потиличної зони — це КП залишається нерухомим і всі виділені пасма підтягуються до контрольного і стрижуться на її рівні. В результаті градуювання сходить на нівець з бокових сторін. Тобто розуміємо, що все це ми тянемо, і коли це все падає, то найбільше градуювання в центрі, а йде плавно на боки. Далі, з посередньої, середньої і верхньої потиличної зони вертикальним проділом відділяють пасмо і стрижуть на подовження з відтяжкою 45 см. О, Боже, з відтяжкою 45 градусів. Зрозуміли, дівчата? Тут можна далі не дочитувати, тут далі зрозуміло. Просто вам найбільший тут акцент на те, що, власне, можете стригти і рухомим пасмом, і нерухомим. І будуть два протилежних варіанти, відповідно, з ефектами. І далі ви просто дотримуєтеся того, що ви задали на нижній потиличній зоні, продовжуєте в середній, продовжуєте в верхній і всюди, всюди все продовжуєте градуювати. Розумієте мене?
Звертайте увагу, власне, на те, що там, ну, наприклад, яка довжина у клієнта, з чого ви перестригаєте, можливо, у вас тих фронтальних пасом не вистачає, щоб повністю дотягнути до потилиці, до центру. Це нічого страшного, тому що боб буває різним. Це вже те, що все я проговорила на початку. Чи є у вас запитання?
Немає.
Настя сміється, бо насправді нема питань, а потім вони виникають, правда? Ну, насправді це складна стрижка. Це складна стрижка, і складність полягає, власне, в тому, щоб ви дуже чітко дотримались того кута. Які проділи можна використовувати? В цій стрижці можна використовувати для розподілу і вертикальні, і горизонтальні, і діагональні проділи. Це буде все правильно, все актуально, але для початківця краще використовувати вертикалі. Тому що коли є вертикаль, ви більше бачите той кут, бачите ту відтяжку, бачите все, що ви робите. Це краще для початківця. Для всіх інших можна стригти під будь-чим. Горизонталь, діагональ. Просто коли ви маєте горизонталь чи діагональ, ви губитеся. Ви можете раз підняти так, раз підняти так, і вас може збитися та градація. Коли по вертикальному розділенню ви дуже чітко бачите посмот в розкладці, і ви бачите, де треба забрати, де треба залишити. Розумієте мене? При продовженні стрижки. І дивимося, як виглядають наші стрижки. Тобто, насправді можуть бути дуже різними. Коли потилиця сильно вистрижена, коли злегка вистрижена, і це все боб. Тобто він може бути подовжений, він може бути навіть дуже короткий. Коли є тушування і коли є зверху значно коротко знято. Ось. Так само тут, ось тут взагалі дуже забирали, був дуже специфічний заріз клієнта, тим не менше красиво вивели тушуванням, потім окантуванням і потім красиво вивели верх. Я просто знаю, про що я тут говорю. І тут волосся дуже складне насправді. Тобто, коли ви вмієте стригти стрижку боб, на цю стрижку дуже багато клієнтів записується з густим волоссям, з неслухняним волоссям, з волоссям, яке в'ється. І насправді на якій структурі це буде класно. Просто треба до кожної структури знайти свій підхід. Так? От відповідно, густе волосся дуже, густе волосся дуже, тут взагалі дуже неслухняне. Тут ні, тут такі піддатливі. І відповідно, що, бачите, так, більш такий коротший, тут взагалі зістрижено бокова зона, значно такий плавний варіант. Ну, тобто дуже по-різному він може виглядати. Бачите?
Можемо тут експериментувати з також, якщо це тушування якесь виведене спочатку, окантування можна зробити цікаве згідно заросту клієнта. Не просто все збрити, а можна гарно вивести це значно цікавіший дизайн. Тобто, ну, це залежить від бажання клієнта, від його таких природних особливостей заросту і загалом від структури. На кожній структурі буде цікаво. Навіть коли волосся таке досить тоненьке, досить негусте, теж красиво виконати і красиво буде вкладатися. І ще чим у нас є переваги щодо стрижки БОБ, тим, що вона, якщо ви якісно постригли, то клієнтка її може вкладати самостійно дуже легко. Тобто без жодних там, скажімо, проблем. Яка б структура не була, яка б не була густота. Тобто, якщо грамотно пострижено, але тут ключове слово грамотно, то якщо ви десь порушили техніку, то вже вкладатись якраз не буде і будуть проблеми. І по цьому наші клієнти знають, простригли їх добре чи ні, по тому, чи можуть вони вдома добре вкласти. Це важливий момент, бо ви в салоні все одно вкладете, ви якось вийдете з ситуації, переважно. А от вона, якщо вдома не може вкладати, це для неї показник, що ви щось не те наробили. Оце майте на увазі. Які ще запитання у вас є?
Що вона взагалі не вкладати або
Рекомендація для вас усіх – вивчити цю стрижку ідеально. Чому? Тому що це найпопулярніша стрижка і не лише в Україні, всюди. Тому, ну, скажімо, люди, які носять середню довжину волосся, вони всі прийдуть саме на цю стрижку. І ця стрижка, якщо я сьогодні забула сказати, відома вже більше 100 років. Вона, от відколи стрижки почали зароджуватися, вона відколи створили її, і до сих пір вона модна, актуальна, вона не втрачає своєї популярності. Саме тому цю стрижку треба знати ідеально. Бо якщо паж до вас зараз не дуже прийде, сесу не дуже прийде, то боб точно прийде, якщо ви зараз будете в салоні працювати. Розумієте мене?
Ага.
Ось. Якщо нема запитань, Настя,
Ні, немає.
Питання є?
можна завершити.
Питань нема.
Пішли звук.